Іван Ступак з нами на зв'язку. Пане Іване, я вас вітаю. Добрий день, слава Україні.
Вітаю, радий бачити. Дякую за запрошення. Героям слава.
Отже, пане Іване, ну от бачите, затримано підозрюваного. Зараз він під вартою, вже оголосили йому попередній запобіжний захід, шістдесят днів без права внесення застави.
Так.
І людина в залі суду зізналася, що це, так би мовити, його особиста помста українській владі. Одразу ж людина каже про те, що готова до обміну, хоче відшукати тіло свого сина, який нібито безвісти зник на Бахмутському напрямку, готовий обмінятися на українських військовослужбовців, які перебувають в полоні.
Так.
М-м, на вашу думку, от це правда, про що каже е, людина в залі суду? Про те, що це його особиста помста українській владі в особі Андрія Парубія?
Який до цієї влади не належав. Тобто він був опозиційним політиком. І причому вже шість років як неактивним, так як це було раніше. Його заяви, ну, заяви цього підозрюваного, вони контроверсійні. З однієї сторони, він, слідчі казали, що він начебто щось зізнається, але не сильно йде на контакт. Тут він повністю вийшов на контакт з журналістом, потім відмовився далі говорити. Велика різниця між тим, що він говорить в залі судового засідання, та тим, що він може говорити та дійсно документально посвідчувати безпосередньо під час спілкування зі слідчим. Тобто тут дві великі різниці, щоб воно все співпадало. Тому дамо слідчим можливість зробити свою справу, все задокументувати, плюс знайти зброю, плюс знайти інше спорядження, плюс по можливості знайти спільників. Я продовжую дотримуватися тієї думки, що все ж таки, щонайменше, щонайменше одна людина була в нього, ну, йому асистувала, хай навіть і онлайн. А якщо все ж таки виявиться, що він був один і все це зміг самостійно спланувати, організувати, виконати, і це зайняло в нього, судячи з тих даних, які в нас є, близько року, то тоді можна говорити, що він кримінальний геній, що він все передбачив, всі моменти, всі тонкощі і от це реалізував.
Ну, кримінальний геній, якого затримали за тридцять шість годин, якщо вже так. Тобто, виходить, що й не все.
Так, так, абсолютно точно, але ще раз, величезна робота попереду, з'ясувати, на якому етапі він почав це обмірковувати, з ким спілкувався з протилежної сторони, бо, судячи з усього, все ж таки протилежна сторона була. Тут оця ось, до речі, згода на обмін – це спроба уникнути кримінального покарання. Тобто він погоджується, визнає вину, йому суд дає п'ятнадцять років колонії суворого режиму, і російська сторона, принаймні на його, так судячи з цього розмірковування, заявляє: ми хочемо цього пана до себе, до Російської Федерації, натомість тримайте ось там, наприклад, двох українських бійців, які були захоплені, не знаю, там десь під Авдіївкою, умовно. А якщо Україна відмовляється, то, і, звісно, полонених, ну, обмін полоненими процес зупиняється. А що далі? Ну, далі під питання вже.
Добре, тобто, на вашу думку, все ж таки ця людина завербований агент російських спецслужб. І його вели, ну, і допомагали йому саме, саме звідти.
Ну, дивіться.
Ну, одна з версій.
Ну, дивіться, да, дивіться, та версія, що російська сторона там є. Він каже, що він хотів би повернутися до Російської Федерації. Це опосередковано говорить про те, що хтось там на нього, принаймні в його розміркованні, очікує. Розумів, ми не знаємо, там, чи це розвідка, чи це контррозвідка, чи це просто щось йому там нафантазувалося, не знаю. Тут слідчим треба ще буде з'ясувати багато моментів, і в тому числі з'ясувати, наскільки він був, скажімо так, в нормальному психологічному стані, і він все правильно собі усвідомлює. Будуть аналізи його ем, смс-ок, е, спілкування в месенджерах, з ким спілкувався, імейли. Тобто це, це ще раз величезна робота, яку треба зробити. Але принаймні, ще раз, версія російська, вона залишалася основною, в принципі, судячи з цього, вона підтверджується. Тепер ще залишається зрозуміти, в яких масштабах російська сторона там була присутня.
Добре, з приводу зброї. Ну, як правило, кілери, так, вони намагаються зброї позбавитися якомога швидше.
Так.
А тут зброю ще не знайшли. Хоча от ми не знаємо, чи знайшли її при ньому, чи знайшли її в тому місці. А, ну, бачите, якщо кажуть, що не знайшли, значить її поки немає. Відповідно, її шукають, скоріш за все, що він її теж позбавився десь там по дорозі.
Так, абсолютно точно. І це про це зазначалося, що він виконав десь його, не знаю, там, умовно на смітник, умовно в каналізацію, умовно в ставок. А це зазвичай дійсно краєугольний камінь для того, щоб доводити справу в суді, бо немає знаряддя вчинення злочину, і там будуть величезні справи в суді, і сторона захисту може справу цю гойдати. Ми ж повинні розуміти, в нього точно буде адвокат, група адвокатів, швидше за все, або безкоштовні адвокати буде наданий, подивимося. І зброя, зрозуміти, це зброя українського походження, умовно, з, яка раніше, ну, цей пістолет був, ще раз я кажу умовно, закріплений за військовою частиною, яка згоріла там ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ого-го, нічого собі. Або зброя, яка закріплена за військовим з'єднанням, яке зараз перебуває на передовій. І треба з'ясувати, що умовний пан сержант, який продав йому цей пістолет, він продав виключно з метою отримати там двісті-триста додаткових доларів, або чітко розумів, навіщо це робиться, і він йому навіть ще насипав, ну, фантазую там, в кишеню додаткових набоїв, каже, зроби і за мене декілька пострілів. Це буде вже абсолютно інша історія. Тобто, ще раз, у слідчих тут величезний шлях попереду.
Добре, е- якщо це дійсно агент російських спецслужб, завербований, і, можливо, навіть от цією історією з пропа... з безвісти зниклим сином, так, про якого він сказав в залі суду, Ми ж розуміємо, що це дуже тон, така тонка маніпуляція на людській трагедії. Відповідно, у нас дуже багато є людей, які на цій війні і мають своїх рідних, близьких людей, які теж в статусі безвісти зниклих, так? І на цьому можна маніпулювати. Як можна уникнути от подібних, подібної вербовки?
Я, я вам ще більше скажу. Для слідчих зараз велике питання з'ясувати, чи дійсно в нього був син, чи дійсно він проходив службу в Збройних силах України, чи дійсно він зник безвісті там, де про це говориться. Тобто це ж може бути і мішура, да, отак в пісок, в очі, щоб начебто показати, які були мотиви. А може, сина і не було насправді, він був самим. Тобто слідчим ще попрацювати треба буде. З точки зору, кого люди, кого росіяни залучають до співробітництва, завжди кажу так. Перше, це неповнолітні, я їх називаю так, ну, напов... хай не ображаються, з Кока-Колою в голові. Ну, ми розуміємо, що особливо на канікулах, на святах, там ніхто не приділяє уваги, вони зайняті своїми питаннями, і там починаються різні історії. Ми вже бачили і підпали, і вибухівку перенести. Друге, люди, які перебувають в скрутному матеріальному становищі. Зрозуміло. Зазвичай це суми, які фігурують від п'ятисот гривень до п'ятдесяти тисяч доларів, за, ну, в залежності від масштабу виконання завдання, яке поставлено. А, і третє – це наркозалежні. Ну, наркозалежними дуже доволі просто маніпулювати, доза, хочеш отримати, зроби це, ось тобі гроші, потім ти ще повернешся. Тобто тут це основні три категорії, які залучаються. Я не кажу вже про тих, які є ідейними, які ідейно стоять проти, кажуть, ми тут ждемо Путіна, мені обіцяли е, якусь там посаду, главу адміністрації, коли росіяни прийдуть. Це вже окремі-окремі особи.
А, так от, і як запобігти, власне, як, як, скажімо, відстежити, ну, я розумію, що там люди в скрутному становищі, можливо, там можуть жити одні, і важко відстежити, з ким вони ведуть переписку, так, як їх вербують росіяни. Якщо говорити про підлітків, так, які, ну, так чи інакше мають контакт з батьками, на що батькам звертати увагу?
Давайте так, ну, по-перше, спілкуватися зі своїми дітьми. Ну, це, це здається, ну, щось примітивне. Ну що, ну, звісно, спілкуємося. Не в форматі там, в школі порядок, окей, нормально все, окей. Ну, це, це не спілкування. Дізнаватися, з ким спілкуються ваші діти. Повірте, в мене така сама, ну, робота, треба постійно допитуватися, з ким ти спілкуєшся, що за люди з'являються на твоєму горизонті. Бо телефон, він розкриває всі горизонти і можна спілкуватися з будь-з ким, ну, будь-якою людиною, не знаю, в Австралії, в Японії, в Латинській Америці, в тому числі навіть і, ну, знайти собі якогось товариша з тієї сторони, з російської сторони. Звертати увагу на якісь проблеми з, з настроєм, якісь там перепади, що відбувається, чи є якісь трудності, чи є якісь складності, чи є в твоєму оточенні люди, які впливають на тебе депресивно. Ну і зрозуміло, найкращий, ну один з показників, можливо, не останній, а один з, як на мене, ключових. У вашої дитини е, раптово покращилося матеріальне становище. Десь там айфон новий, планшет, е, там, не знаю, гроші. Це повинно насторожувати, якщо ви ці гроші своїй дитині не давали. Питання, де вона їх взяла.
Ще один момент, повертаючись до теми вбивства саме Парубія, от тут вже транслюють ще один коментар від людини, яку підозрюють в цьому вбивстві. А, так от він звучить так, я вам зараз його процитую, про що це може говорити. А, підозрюваний у вбивстві Парубія каже так: Парубій був просто поруч, якби був би Петя, то був би Петя, якщо би я жив у Вінниці. Ну, таким чином натякає на е, Петра Порошенка. А, про що це може говорити? До речі, от це теж, ну, це вкладається от в цю канву особистої помсти українській владі. При тому, що Петя давно вже не при владі, знову ж таки.
Бачите, він не деталізував, якій владі, поточній, попередній, за що? За мобілізацію, за погані дороги, за погану, не знаю, там, якість освіти, за бусифікацію, за, за що? Ну, воно так звучить дуже аморфно. Тобто таке враження, що він для себе ще не усвідомив, або взагалі в нього немає розуміння, за що він це зробив. Або є розуміння, є знання, але він <clears throat> не хоче показувати це суспільству, а намагається прикритися якимись високими-високими мотивами. Я помстився. За що? Якщо людина помстилася, то вона, ну, принаймні скаже прямо, за що. Тим паче, що загиблий він давно вже не при владі. Шість років, ну і, можливо, минулій владі. А коли він каже, хто був поруч, в принципі, так, це виглядає логічним а, з точки зору дотягнутися. Зрозуміло, коли б, коли народні депутати перебувають в Києві і проводять свій час у Верховній Раді, в комітетах, ми ж з вами чудово знаємо, урядовий квартал, туди просто не зайти, постійна охорона, люди навколо спостерігають, управління державної охорони постійно патрулює гласно і негласно навколишні ці квартали, тому ну, вчинити це було б там надзвичайно складно. У Львові, судячи з усього, для виконавця було простіше, місто він знав, знав, де проживає загиблий, і це покращило, полегшило йому виконання того, що він зробив.
Пане Іване, дякуємо. Завжди з вами цікаво говорити. Дякуємо за ваші відповіді, за вашу аналітику. Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України, щойно був з нами на зв'язку. Бачите,